Україні офіційно відкрили проект Вінінг надання допомоги Україні в наближенні законодавства в сфері фітосанітарії та адміністративних засадах відповідно до європейських стандартів. Проект діятиме в Україні протягом 21 місяця. А на його впровадження ЄС виділить понад 1,2 мільйона євро. Він буде реалізовуватися за участі консорціуму, до якого входить Німеччина, Франція, Латвія та Литва. За словами парламентського державного секретаря федерального міністерства продовольства, сільського. О, господарства та захисту прав споживачів ФРН доктора Герда Мюллера. Гармонізація правової системи України до європейських норм і стандартів, що передбачає в собі проект Вінінг, дасть змогу посилити присутність вітчизняної продукції на зовнішньому ринку та збільшити обсяги торгівлі. Експортний потенціал України значно посилиться, коли національне законодавство буде наближено до європейських стандартів. Проект Вінінг, який триватиме два роки, має допомогти в цьому і зміцнити партнерство. України та німеччини у держведфіт впевнені, що проект «Вінінг» стане корисним у зв'язку із збільшенням обсягів виробництва вітчизняної рослинної продукції. «В Дальніше ми будемо направляти свої усилля на розширення і значительне улучшення доступу на ринки єс растінь і продуктів российного происхождения, об'єми производства яких постійно збільшуються. Мы возлагаем большие надежды на наш совместный проект, благодаря которому мы сможем общими усилиями приблизить нормы национального фитосанитарного законодательства к нормам Европейского Союза.